Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні ми садимо озимий часник, тобто часник під зиму. Запрошую вас для перегляду. Що нам для цього треба? Ми зробили рядочки, використовували ось такий візок, який робить рядки, щоб самому не робити ці рядочки. Рядочки рівненькі, глибина рядочків сантиметрів дванадцять. Через те, що ми маємо, бачите, на дно рядочка ми посипали деревний попіл. Зараз цей деревний попіл ми змішуємо з землею обов'язково. Ось так. Через те, що деревний попіл обов'язково потрібно змішувати з землею. Потім поверх деревного попілу ми беремо чорнобривці. Вони собі будуть як виконувати роль компоста на рядочку. А потім ми сипемо поверх оцих чорнобривців, поверх деревного попілу пісок. Через те, що, чому ми це робимо? Через те, що в нас важкий ґрунт, наш ґрунт є не тільки ще й важким, а ще й таким <clears throat> слабокислим ґрунтом. Тому ми використовуємо деревний попіл. Якщо у вас ґрунт нейтральний, то, звичайно, вам попіл не потрібно. Деревний попіл, він не тільки розкислює ґрунт, він ще й і дає багато макро- і мікроелементів. Ділянку ми підготовили заздалегідь, вже, напевно, тижнів зо три, як ми перекопали ділянку. Була, звичайно, дуже сухо, ми полили її, потім знеразили, тобто полили розчином чорнобривців настояних, знеразили ділянку, внесли суперфосфат і перекопали на штик лопати. Потім перекопану ділянку ми обробили мідним купоросом. Ця ділянка постояла, ущільнилася, а сьогодні ми приступаємо до посадки часнику. Чому саме сьогодні? Через те, що прийде похолодання, а нам потрібно, щоб цей кожен зубчик часнику, він ще й і проріс. І ось ми садимо донишком униз, і з цього донишка мають вирости корінчики. І ці корінчики мають вирости до зими не менше десять-дванадцять сантиметрів. Тому ми хочемо сьогодні посадити цей часник для того, щоб він успів наростити кореневу систему. Якщо в часничку виросте коренева система, то і, звичайно, часник гарно перенесе зиму, перенесе зимові морози, і ми отримаємо на слідуючий рік гарний, хороший урожай. Часник у нас є двох сортів, ми його знеразили розчином розової марганцівки, він у нас постояв. Ми його забрали з розчину, підсушили і зараз будемо приступати до посадки.
Друзі, ширина міжрядь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Як ви маєте ділянку, як ви розраховуєте його в майбутньому обробляти. Ширина між зубчиками часника десять-дванадцять сантиметрів. Через те, що часник виростає головки великі, щоб вони один другий не мішали. Ми робимо міжряддя десь двадцять два сантиметри, десь так, як проходив гарно цей візок, через те, що щоб гарно було сипати і поливати часник у цю вже у пору, коли ми його будемо обробляти. Садимо ми його, ось ви бачите, отак, один за другим, на відстані десять-дванадцять сантиметрів. І так ми проводимо посадку всього часничка. Друзі, чому ми використовуємо е, пісок? Пісок ми використовуємо, щоб земля наша стала рихліша. І з року в рік, щоб ви знали, порівняно з тим, як колись ми починали садити е, тут городину, то земля була така, ну просто тяжка, як камінь. А тепер е, все-таки завдяки е, тому, що ми вносимо постійно під часник, під цибулю оцей пісок, земля, звичайно, робиться повітряпроникною. Через те, що люба городина, яку б ти не садив, любить, щоб була повітряпроникна. Часничок ми садимо легенько, не вдавлюючи в донце, щоб його не нарушити. І надіємося, що він скоро-скоро укоріниться. І ні в якому разі вам не потрібно переживати, коли навіть і покажеться там два-три сантиметри його зелена гичка. Це нічого страшного, на це не звертайте уваги. Коли ми мульчуємо, мульчуємо ми часничок тоді, коли вже починаються морози. І е, якщо випаде сніг е, раніше, як буде мороз, то мульчувати взагалі не потрібно. Ви будете слідкувати. А якщо придають морози і у вас гичка зійшла зелена, а снігу немає, то значить потрібно промульчувати на рівні із зеленою гичкою. І тоді ваш часничок дуже гарно перезимує. Друзі, ми легенько пригортаємо цей часничок, так, щоб вийшло, щоб над часником в нас не було не менше ґрунту, як зо шість сантиметрів. І ще він такий сам величенький в землі, то всього вийде, що часник у землі у нас до десяти сантиметрів. Це якраз нормально для того, щоб він гарно ріс і окоренився.
Ось так ми садимо часничок свій. Так що можете приступати до посадки часнику. Якраз зараз хороший день. І, звичайно, передаю трошки похолодання, тому ми поспішили. Ми думали, що все-таки будемо садити трошки пізніше, але хочеться, щоб часник успів укоренитись. А в кінці місяця ми будемо садити цибулю. Цибулі потрібно менше на укорінення, їй достатньо буде півтора-дві неділі. Тому, друзі, до побачення. Якщо вам корисні поради, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До побачення, до нових зустрічей, гарних вам урожаїв!